Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Доброго ранку!
Добрий ранок.
Всіх раді бачити. Не ми, а ви нас раді бачити, а ми раді, що, що ви нас можете бачити.
<laughs> Так.
Тому що сьогодні час такий, знаєте, тривожний і дуже важливо бачити один одного нам кожного дня. Я хотів зачитати книга Псалмів, двадцять перший псалом. Дуже мене торкнулося. Великий мир у тих, що люблять твій закон. Вони не спотикатимуться. Великий мир у тих, що люблять твій закон, вони не спотикатимуться. Сьогодні багато людей знаходиться в паніці, в страсі. Часто нам телефонують тут в Харкові. Нас кожен день, кожну ніч, особливо вдень. Я не знаю, чому вороги так більше націлені. Вони зрозуміли, що ночі, може, мало, мало вони приносять зла, і тому вони серед дня роблять, щоб більше було жертв, прильоти, ракети.
Так.
І багато людей, навіть віруючі люди, вони можуть переживати тривогу і страх, тому що диявол, він хоче, щоб всі люди боялися, але Бог хоче, щоб всі люди любили Бога. Що великий мир у тих, що люблять твій закон.
Так.
Якщо ми любимо читати Слово Боже, якщо наш ранок починається з Слова Божого, якщо ваш ранок починається з того, що ви бачите нас, дивитесь ранкові молитви, я дуже вдячний тим, хто дивиться ранкові молитви і хто дякує, навіть ми не, не, роз, не думаємо, що хтось там буде, але хтось дивиться і від того получа е, в дусі, знаєте, віру і, і надію на те, що Бог все зробить так, як йому угодно. А Бог не робить на зло, Бог робить тільки на добро.
Амінь.
Тому ми помолимося. Також ви бачите, у нас сьогодні такий капеланський склад. Ми сьогодні поділимося тими відкриттями, тими переживаннями, які є зараз у нас. Батько Небесний, вдячний Тобі за цей день.
Вдячні, вдячні, вдячні.
Дякуємо Тобі за те, що Ти знову даєш нам цей новий день. Ми можемо бачити один одного, за моїх братів, капеланів, і за братів моїх, які зараз служать і захищають нашу землю від ворога,
Дякуємо. Дякуємо, дякуємо.
Амінь.
за всіх військових на різних рівнях, Боже, де б вони не знаходились, ми їх благословляємо іменем Твоїм. І ми просимо Тебе, допоможи нашому народу
Благословляємо.
Допоможи, Господи.
любити Твоє Слово, жити Твоїм Словом, щоб страх не володів нами.
Так.
Це ми просимо Тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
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 Ми також хочемо заспівати гарну пісню. Ми говорили про те, що великий мир у тих, хто люблять твій закон. Знаєте, великий мир. Тому якщо ми хочемо мати мир, треба нам любити Слово Боже.
Амінь.
Так.
А в Слові Божому написано, що віра наша, вона росте від Слова Божого. Я хотів сьогодні заспівати таку надихаючу пісню.
Амінь.
К награді я стремлюсь і силы отдаю.
Та проблема в тому, що ми не стремимося і ми не жертвуємо в цьому напрямку. І то приходить униння, приходить, хтось нам щось сказав або написав, і ми вже злякалися і, і втратили надію.
Так.
К награде я стремлюсь и силы отдаю, и все, что есть во мне, живет для Бога. Никто и никогда не отделит меня от плана Твоего. Ведь знаю я, тот, кто во мне, намного сильней того, кто в миру живет. Верой сдвину даже горы, во Христе я все смогу. Я знаю, верой стоять я буду твердо, укрепит меня Господь. Все смогу, с тобой все смогу, с тобой все смогу, с тобой я все смогу. С тобой я все смогу, с тобой я все смогу, с тобой я все смогу. Тот, кто во мне, намного сильней того, кто в миру живет. Тот, кто во мне, намного сильней того, кто в миру живет. Верой сдвину даже горы, во Христе я все смогу. Я знаю, верой стоять я буду твердо, укрепит меня Господь. Все смогу.
Алілуя! Слава Ісусу Христу!
Халілюя.
Слава навіки, брати, поділіться вашими, чим ви займаєтесь, де ви вчора були, ваші переживання.
Слава, слава.
Олег Васильович, де ти вчора був і чим ти займаєшся?
Де вчора?
Ну, я зараз займаюся тим, що навчаюсь більше, більше роблю е, курсові роботи для того, щоб е, закінчити навчання. Е,
Для чого ти навчаєшся? От мені цікаво, щоб твоя голова стала більше, чи...
На, на розмах.
ні, ну насправді то я навчаюсь для того, щоб отримати ступінь магістра богослов'я, і після цього, е, щоб я зміг, е, якщо виникне така змога, піти штатним капеланом до військової частини. Ну, а також для того, щоб можна було більш якісно Працювати і більш якісно служити народу Божому, бо ми ж також працюємо, працюємо і в плані Міжнародного коледжу біблійної теології, де я викладаю.
Слава Богу.
Ну, для того, щоб якісно працювати викладачем, треба і самому перебувати завжди в навчанні. Бо вчитель, він повинен навчатися і сам завжди. Він повинен в цьому процесі завжди перебувати. То війна для цього не перешкода, і я в цьому працюю. Ну, це, скажімо так, то, де ми вчора, де я вчора був. Сьогодні ми от з Максимом Альбертовичем були трохи в іншому місці, а саме в лікарні. Ну, а після передачі поїдемо ще в інше місце. Тому ми працюємо, де, де Бог дає таку змогу, і хочемо, щоб наша робота була не даремною, щоб вона приносила користь і вона приносила плід у вічне життя. Щоб через наше служіння, через те, що ми робимо, люди спасалися, Євангеліє поширювалося, слава Божа в Україні розпространялася, ім'я Його було прославлене тут.
Да. Альбертович, більш конкретно ти можеш, то Олег Васильович він взагалі взяв дуже глибоко.
Так. Да. Да. Олег Васильович підмітив, що ми зранку вже дещо змогли зробити і робимо. І ну, ми дякуємо Богові, що от ця праця капелана, вона надихає нас самих. От ми вчора були у лікарні у одного е, брата. От, от поки ми ще туди йшли, Господь уже послав нам одного чоловіка. Це е, літній, літ, літня людина. От, у, у нього син пропав безвісті. І ось він іде, він іде в розпачі, не знає, що робити.
Під Бахмутом.
І тут йому назустріч ідуть два капелана. І він каже, можна до вас звернутися, хлопці, от що мені робити? І ми йому сказали те, що було на серці, щоб він, по-перше, не втрачав надію, по-друге, щоб він молився і вірив в Богу, і по-третє, хай поставить третю тарілку на стол, бо син повернеться. Його це надихнуло, і він, я вірю, він е, прийшов додому, е, розказав жінці своїй, своїй, що вони от, що він зустрів капеланів і помолились з ним. От. І це надихає, от це служіння, воно надихає, надихає воїнів на передовій, надихає е, тих, які зараз поранені, лежать у лікарнях, надихає просто людей, просто от люди, ми заходимо у лікарню, і люди дивляться, що йдуть капелани, от, і ну, це їх уже ну, наштовхує на роздуми про те, що ну, це служителі Божі.
Мгм.
От. І далі, ну, це ж не те, що ми от зодягли ту форму і ходимо там, от ми капелани. Дух Святий нас веде, о, і, Ісус сказав, де я, там і слуга мій буде. І от коли, куди приходить Ісус, туди приходять, приходять Його служителі, от, і там щось коїться, там щось происходить от, у серцях людей, які просто нас бачать. Ми ще їм нічого не казали, вони нас бачать. От ми вчора були, були у цього хлопця, от я там запустили просто одного, тому що це відділення інтенсивної терапії. От, я там з ним помолився, спитав у лікаря, чи можна йому принести новий заповіт. От, і ну, лікар там, він був увесь у клопотах, а це його як вихватило з, з, отої, там, з потоку там, його повсякдення.
Угу.
І він каже, так, можна, ну, ну, він якби казав, не можна, а нужно. От. І от, ну, це, це дуже подобається, коли ти, коли ти як капелан служиш людям, і ти бачиш, що Господь щось робить. От, ну, служителів чимало, і це капеланське е, служіння, воно нове у нас е, в країні. От, і Господь його от, розповсюджує, Господь е, сам через нас дає якийсь плід, котрий, ну, нас самих надихає, радує і дає наснагу і далі продовжувати служити, ревно служити Богу, людям, щоб люди спасались, щоб душі зцілялись, щоб воїни наші освобождались від усяких оков, і щоб замість ну, унині там, в серце приходила надія.
Амінь. Угу. Угу.
Оце це дуже важливо, і це дуже таке, ну, взриваюче, надихаюче служіння.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Давай помолись, Альбертович, щоб надихни і тих людей, хто зараз, може, десь втратили віру, надію, хтось думає, що все вже, все пропало. Помолись, щоб Бог підкріпив віру.
Так, Бог не змінюється, Він вчора, сьогодні, повіки, повіки той же. І все, що Він каже в своєму слові, це правда, це працює, як ми, як ми кажемо сьогодні, це працює, і ми це бачимо в своєму житті, коли ми віримо, тому що, ну, віра наша, вона просто відкриває нам очі на те, що Бог вже робить, тому що Він пообіцяв.
Амінь.
Амінь.
Дорогий наш Небесний Отець, ми прославляємо Твоє святе ім'я, ми
Дякуємо тобі, Боже.
Прославляємо.
дякуємо Тобі за Твою любов, за Твою мудрість, за Твоє Слово, за Твої обіцянки, Господи, і за те, що Ти вірний, незмінний, Ти, Господи, Ти, Ти, Боже, наш фундамент нашої віри.
Ти достоїн хвали, Боже. Достоїн слави, Ісус. Альманде єс.
Алілуя.
І Ти те, що Ти кажеш в своєму слові, Ти це і робиш, Господи. І ми цього можемо не бачити, тільки от тому, що наша віра не відкриває нам очі, Господи.
Амінь, Боже. Амінь.
І ми молимось Тобі сьогодні, щоб Віра кожного з нас відкрила нам очі на те, що Ти сьогодні, сьогодні робиш великі діла у цій країні, у цьому
Амінь, амінь, Ісус.
Амінь.
місті і, Господи, у, у, у всіх наших обставинах і ситуаціях, які сьогодні трапляються в нашій страні. І ми, Господи, молимо про те, щоб у всього нашого народу відкрилися очі.
Амінь, Боже.
Ми
Боже, в
Молим
молимо про те, щоб
ім'я Ісуса.
Тебе, Боже.
кожного коснулась Твоя любов, Господи. Ми молимо Тебе про те, щоб ті, які сьогодні, ну, в унині, в депресії, щоб вони сьогодні е, ну, воспряли духом, Господи, тому що Ти
Амінь, Ісус. Амінь, Ісус.
О, невелика Боже, Ісуса.
все тримаєш в своїй руці, і Ти не, не змінюєшся, Господи. Ти хочеш, щоб усі люди спаслись і е, познали Тебе, познали Твою любов, Господи, познали Твою милість. І Ти сьогодні, Боже, працюєш в житті кожної людини. Ти ніколи нікого не залишаєш, Господи, один на один там, з
Алілуя, Боже.
Дякуємо Тобі, Боже.
його там тягарами, горем чи ще з чимось.
Дякую Тобі, Боже.
Ти завжди поруч.
Дякуємо Тобі, Ісус.
Ти отець сиріт і е, суддя вдов, Господи.
Алілуя.
Ти утішитель, ти, ти допомагаєш, ти спасаєш,
Амінь, Боже.
Слава, слава, слава.
ти, ти великий чудний Бог. І ми, ми дуже хочемо, щоб кожна людина, котра от, е, подивиться цю ранкову молитву, щоб і її коснулося, щоб і вона надихнулася, Господи,
Амінь.
Отче
Амінь, Боже.
Твоїм життям, Твоєю надією, і щоб вона захотіла і далі жити, перемагати і служити Тобі в ім'я Ісуса Христа.
наш, в ім'я Ісуса Христа. Дає бажання життя та
Амінь.
Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Дать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Амінь.
Амінь.